А ну давайте, хто посперечається зі мною, що це не найкраща сороківка взагалі, яку можна побачити в Україні. Найяскравіший дизайн, потужні мости стоять, рівна підлога, підвісні педальки, сама широка резина, яка взагалі може бути на сороківках, сама наворочена євронавіска на крюках. А ціна цього трактора на даний час сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також можемо обміняти на будь-який ваш китайський міні-трактор, типу всяких там старих Сінтаїв, ДВшок, Кентаврів і так далі. Все обмінюємо на цей класний наворочений міні-трактор. І з реверсом, до речі, він іде. Все, що потрібно в ньому для роботи є, це регульована колія, гідропідсилювач керма, блокіровка задніх коліс, вантажі передні, вантажі задні, лінзована оптика, яка дуже класно світить вночі. Редукторні провірені мости, які вже сто років ставляться на китайські міні-трактори, з якими взагалі проблем немає, запчастин до них валом. Є, до речі, дві швидкості вала відбору потужності на п'ятсот сорок і на тисячу. Трактор, до речі, повністю готовий для встановлення в разі чого кабіни. Кабіна якраз ідеально лягає на ці крила. Є панель відразу під кабіну, все зроблено, прорезинена, шумоізольована підлога тут стоїть, повністю герметична, зашиті крила. Ззаду не потрібно нічого буде доробляти. Він підвищений, як і любий кабінник. До речі, зйомні яблучка йдуть в комплектацію вже з трактором. Дві штуки.